Тобто вирішення, вирішення певних завдань у формі гри, тобто стимулювати молодих людей для вирішення певних завдань.
вісімнадцятого травня у нашому місті буде проходити дуже цікавий молодіжний захід, розповів про нього один з організаторів Володимир Присяжний.
Шановні коростенці, вісімнадцятого травня в місті Коростень відбудеться фотоквест. Це такий захід, який відбувається в формі гри. Це будуть чотири команди, які е, розділені між собою на однакову кількість учасників, і вони будуть виконувати ті завдання, які вже ми, якби, грома, організація їм надамо. Для того, щоб прийняти участь у фотоквесті, потрібно зареєструватися. Це є група в соцмережі ВКонтакті, називається вона ГО «Поліське об'єднання прогресивної молоді». Якщо ви не маєте такої можливості, аби зареєструватися, ви можете приходити в, в парк імені Островського. вісімнадцятого травня о десятій годині ранку починається реєстрація. Тобто ви можете прийняти участь у цьому заході. Аби ще якби яскравіше піднести цей захід, та група, яка переможе, а захід у нас називається «Район на район», вона отримує цінний приз. Який вона приз отримає, вона дізнається в день саме змагань. Тобто на це буде яскравий приз, і він їм запам'ятається на все життя. Тож, шановна молодь, шановні коростенці, приходьте, гра буде неймовірно яскрава, неймовірно крута для нашої молоді, і ви отримаєте безперечну масу яскравих задоволень та вражень. Чотири групи, тобто буде чотири групи поділені між собою однаковою кількістю учасників.
Тож молоді, спритні та кмітливі, не залишайтеся осторонь, приймайте участь у фотоквесті.
<laughs> В цьому заході можуть прийняти коростенці.
Позитивні враження, веселощі та гарні емоції гарантовані.